Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вже стає такою доброю традицією кожного 22 числа місяця серпня збиратися тут, на молодіжній прощі. І, можливо, хтось, чуючи слово «молодіжна проща», запитає себе, а чи я сьогодні тут, на тому своєму місці? Що визначає молодість? Чи можемо ми сьогодні, навіть якщо нам вже трішки більше, ніж, можливо, 50 чи 60 років, бути тут? І я скажу, так, ви маєте повне право. Каже Папа Франциск, що людина, серце, яке живе з Богом, ця людина не старіє. І нам може бути вже 70 чи 60 років, ми маємо право бути на молодіжній прощі. Деколи є, що люди, яким вже поза 60, я називаю, знаєте, не старші люди, а молодь 50-х, 60-х років, завжди молодь. Завжди кудись як їдемо на якісь прощі, навіть якщо комусь вже 80 років. Я кажу, з нами лише молоді. Їде молодь різних років. Сьогодні нас на цю прощу зібрав Господь, звичайно, але також зібрав блажений священомученик Симеон Лукач. Кожного разу, якщо ми заглянемо в церковний календар, відзначаючи пам'ять того чи іншого святого, ми спогадуємо день народження їхнього до неба, або водночас день земної їхньої смерті. Тому рівно 59 років тому блажений Симеон Лукач народився до неба, але покинув цей світ, віддав своє життя, залишивши земні клопоти, земні турботи. Кожного з нас, напевно, є хтось, кого ми хочемо наслідувати. Можливо, в наших домівках, принаймні колись знаю, що були постери відомих акторів, футболістів. Ми знаємо багато про життя тих, кого ми хочемо наслідувати. Можливо, ми теж хотіли би бути відомими, як вони, теж хотіли би бути тими, щоб нас пізнавали на вулиці, теж, можливо, роздавати автографи. Ми знаємо, коли вони народилися, їхні заслуги. Але сьогодні запитаємо себе, чи може для нас, нашим кумиром, чи тим, кого ми хочемо наслідувати, бути хтось зі святих, той, чиє життя є прикладом для інших. Інколи можемо собі сказати, що спонукало того чи іншого святого бути вірним Богові.
Деколи можемо подумати, що їм було якимось чином навіть, може, легше, можливо, вони мали якусь таку внутрішню велику силу, окрему силу, якою тільки святі є наповнені. Сьогодні хочу, щоб ми собі розуміли, що святі люди, свята людина – це є нормальна людина, яка народилася в той спосіб, що і ми, яка ходила по тій землі, що ми зараз ходимо. І сьогодні ставимо собі питання, якщо він міг, чому я не можу? Дехто каже, я не хочу бути, чому я маю бути святим чи йти дорогою досконалості? Але коли ми відкриємо Слово Боже, то там прочитаємо, це ж сама воля Господня, святість ваша. Сьогодні не будемо детально переповідати чи розглядати життєпис блаженного Симона Лукача. Це можна самому дізнатися, приїхавши сьогодні додому з цієї прощі, сісти і прочитати. Сьогодні ми маємо доступ до інформації будь-якої, вміємо брати ту інформацію, яка є потрібна і корисною. Лише пригадаємо собі такі моменти, що він, який народився у сім'ї батьків, які прищепили йому любов до Бога. Як важливо, щоби наші діти, чи ми, як діти наших батьків, зростали у сім'ях, де панує любов, де панує взаєморозуміння. Звичайно, що пізніше настає боротьба, світ хоче серце молодої людини забрати, перетягнути на свій бік. Але коли буде закладена міцна основа, навіть якщо буде боротьба в серці молодої людини, молода людина вибере щось добре. Блажений священномученик Симон Лукач з юних літ відчув поклик і бажання служити Богові і людям. Ми знаємо з його життєпису, що він двічі був заарештований. Перший раз хтось на нього доніс. Знаєте, переживаючи події цих місяців цього року, ми теж часто читаємо новини про те, що хтось дав, хтось доніс, хтось зрадив. І те, що ми зараз читаємо, це не є нове в історії. Бо колись також хтось доносив, хтось зраджував. І так само на владику Симона було донесено, що він підпільно молиться, підпільно уділяє святі тайни, і його заарештували. І що цікаво, повернувшись після ув'язнення, здається, вже більше не треба продовжувати, бо є небезпека знов бути заарештованим.
Що робить владика Симеон Лукач? Він продовжує робити те, що робив до свого ув'язнення. Те, до чого покликаний священнослужитель, пастир, душпастир, той, через кого Господь діє. Він продовжує далі служити Богові і людям. І що настає? Наступне ув'язнення. Тобто перше ув'язнення його не злякало. І ця відвага, ця сміливість, ця чеснота мужності, яка була в нього в серці, так часом потрібна і нам. Нам деколи теж бракує відваги, мужності, щоби визнати, що ми є християни, що ми є Христові. Ніхто не буде нас зараз в цю хвилину ув'язнювати нас, що ми сказали: «Я люблю Бога, так я молюся». Але нам деколи так цієї відваги бракує, коли ми йдемо з друзями, особливо тими, які, можливо, не завжди ходять до храму або давно забули дорогу до храму. Легко є молитися і свідчити про те, що ми є Христові, наприклад, на прощі, навіть сьогодні. Відважно молитися, бо поруч зі мною теж є той, хто прийшов на прощу. І тому, коли я сміливо, відважно перехрещуся, поставлю знак Христа, чи по-християнськи привітаюся, я мужній. Але так потрібна ця мужність, коли ми вернемося з прощі. Ми повернемося в свої звичні обставини. Ми будемо за декілька днів йти до школи, до університетів. Наскільки мужніми і відважними ми будемо поза середовищем, яке є комфортним для нас. Блажений Симеон Лукач, він був тим, хто відважно свідчив Христа. Не боявся, що скажуть люди, а ми часом боїмося, та того не зроблю, бо що скажуть люди, що подумають. Але боявся образити Бога. Радше думав не про те, що скажуть люди, а що скаже Господь. І це питання ставмо і ми собі. Що скаже Господь, коли я побоюся десь сказати, що я його люблю? Особливо дуже часто в сучасному світі, який відкидає щось духовне, як таке, що вже треба залишити в минулому. Але Бог є сучасний незалежно від століття. Бог є не в минулому, Бог є в сучасності. Владика Симеон помічав потреби інших, дбав за них. Чи бачимо ми потреби інших? Чи вміємо ми потішити? Не треба відразу, можливо, давати рекомендації, але просто бути поруч, коли хтось плаче, коли хтось страждає, коли хтось сумує. Деколи наша присутність більше зробить, ніж якісь наші рекомендації, поради, як би і ми поступили на цьому іншому їхньому місці.
І наостанок хочу розповісти таку одну повчальну історію, щоб вміти помічати потреби інших. Один чоловік, який їхав автомобілем по дорозі, відчув, як хтось кинув камінь в його машину. Він відразу гальмує, виходить, дивиться, що там царапина, вм'ятина, відразу шукає того, хто це міг зробити. І бачить за декілька метрів хлопця, який стоїть. І він зрозумів, що це він кинув, підходить, починає на нього відразу сваритися, виясняти. Уявляєш, скільки буде коштувати ремонт цієї машини твоєму батькові? Він каже, я не хотів цього робити. Але мій брат на візку, з яким ми тут гуляли по доріжці йшли, візок перекинувся, і я вже годину чи півтора намагаюся привернути увагу інших, щоби зупинилися, бо я не маю сили підняти свого брата з цим візком. І цей чоловік дійсно бачить, недалеко лежить візок, брат, який випав з цього візка. Він поміг йому все зробити, відвіз їх додому. І кожного разу, коли він приїжджав, цей чоловік, на станцію обслуговування машини, коли йому казали, давайте ми вам цю вм'ятину заробимо, ну, бо якось не пасує, машина дорога, тут така вм'ятина. Він каже, ні, бо ця вм'ятина мені кожного разу нагадує, щоби вміти помічати швидко потреби інших. Цього навчав і робив блажений Симеон Лукач. Сьогодні ми просимо про його заступництво, який з неба споглядає на усіх нас, щоби і ми помічали потреби інших і були відважними в сучасному світі. Амінь. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!